На Різдво традиційно їду до батьків в село з братом. Колядки, звісно, свята вечеря, кутя, пісні страви. Якихось екстра новорічних традицій немає, класика, дідух. Так що так, Різдво – сімейне свято.
Традиції ми, переселенці, переймаємо ті, що зараз здесь нам подобається, і ми хочемо святкувати так, як святкують тут. Готуємо самі. У мене два повара в домі, так що <laughs> все добренько. Ми готуємося так, як тут готують, так і ми готуємо. Так, трошки внесли свої нотки южні. <laughs> Готуємо так, як тут.
В хаті там діти приїжджають, та й все, та й тако разом. Кутя, по нас називається пшениця, що пироги, вареники по-сучасному. Що там ще йде? Кубаса, звичайно, бо без кубаси ніде не буває. Голубці, голубці з м'ясом.
Я переселенка. Я святкую Різдво. До сестри я тут приїхала. Ото буду із ними святкувати. Одіваю, у мене є гарна дуже вишиванка. Купила я ще не зараз, а купила, ну хай 2 роки, може, тому. Ну я її там носила, я з Харківської області. Там одівала, сюди привезла її з собою.
Я планую святкувати різдвяні свята вдома.
З ким саме?
З сім'єю. Не багато традицій. Та, звичайно, свята вечеря, потім Різдво, піти до церкви, провести час з сім'єю і все, потім 26 число на роботу.